Ілюстровану історію України замовнику. Книга виконана в шкірі, накладочки, метал, посріблення, позолота, каміння Сваровський, розпис ювелірними емалями. Унікальніший витвір мистецтва. Книга репринтного видання тисяча дев'ятсот, тисяча дев'ятсот, де це воно, тисяча, ну от я маю. тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Плотні сторіночки, але ця книга не тільки е, йде в комплекті, до цієї книги йде ось отакий унікальніший футляр, який також виконаний з дерева. Накладки це в металі по золоті. Е, дуже гарно зроблений, приємно, презентабельно подарувати. Додатково комплектується сертифікатом. Сертифікатом. Зараз це все гарно запакуємо, вкладаємо, упаковуємо пінопласти, що там, пупирки, бумага, ма- щоб максимально якісно це все було запаковано і доїхало.
Бумага, все що угодно, да, щоб доїхало.
Е, Хто хоче замовити такий оригінальний подарунок, звертайтеся, сайт ексклюзів, пишіть особисті повідомлення, телефон під відео. З радістю реалізуємо ваше таке замовлення.